Угода про припинення вогню у секторі Гази та звільнення заручників Хамас – це основна мета приїзду держсекретаря США Ентоні Блінкена до Ізраїлю. Водночас президент США Джо Байден заявив, що робота над угодою про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас триває. Попри різні позиції щодо умов угоди та обміну заручниками, вона має шанси на успіх. Тим часом прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу зауважив, що дотримується своїх вимог щодо угоди і закликав посилити тиск на, як він зазначив, негнучкий Хамас. Проблемне питання – контроль над Філадельфійським коридором – 20 кілометрів кордону між сектором Гази та Єгиптом. Ізраїль прагне контролювати цей коридор, побоюючись, що недознищені бойовики Хамас можуть отримувати ним підкріплення і зброю. В Тель-Авіві стався вибух, загинула людина. Також постраждав 33-річний перехожий, його шпиталізували. Правоохоронці підозрюють, що це був теракт, пише Times of Israel. Зазначається, що загиблий, особу якого ще не встановлено, ніс сумку, у якій, ймовірно, був вибуховий пристрій. За попередньою інформацією, бомба вибухнула поряд із вантажівкою раніше часу через технічну несправність.